Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея дванадцять, тридцять вісім, сорок два. Тоді деякі з книжників та фарисеїв озвались до нього: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». А він у відповідь сказав їм: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був у нутрі кита три дні й три ночі, так буде син чоловічий у лоні землі три дні й три ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут є більше від Соломона. Амінь. Євангеліє від Матея дванадцять, тридцять вісім, сорок два. Знак Йони. Ісус творив неймовірні чуда, і люди дивувалися. Але фарисеї, щоб ославити Ісуса, просять дати їм знак. Все, що Ісус робив на землі, всі оздоровлення, звільнення від бісів, всі проповіді любові для них ніщо, і вони хочуть знаку. Навіть якщо б Ісус ще щось зробив, то все рівно їх закам'янілі серця не приймали б цього. Ісус, знаючи це, їм відповів, що не буде їм знаку, додаючи, що це лукаве і перелюбне поріддя. Лукаве, бо тільки зло чинять, перелюбне, бо самі не знають, кому служать, Богу чи світу. Ісус порівнює людей з людьми за часів Йони. Йона на морі, втікаючи від голосу Бога, потрапив у шторм, і його викинули за корабель, щоб шторм утих. Ось його проковтнула велика риба, і він був живий. А повернувшись, навернув до віри багато людей. В рибі він був три дні й три ночі, як і Ісус буде похований три дні й три ночі. Але проповідь Йони ніщо в порівнянні з Ісусом, але на його слова багато покаялося. Він не робив стільки чуд, як Ісус. Далі Ісус говорить про інший час. Час царя Соломона. З усіх країв землі приїжджали, щоб побачити його славу, мудрість і красу. Приїхала теж з далеких країв цариця Саби. Соломон теж не робив чуда, а тільки був мудрим. Ісус є мудрішим за Соломона і багато чуд зробив, але ті, що приїжджали до Соломона, в нього більше вірили, ніж в Ісуса.
Так і тепер ми надто віримо цьому світу, що нехтуємо всім тим, що зробив Ісус для нас. Він дав нам живий приклад до наслідування. Він приніс нам Слово Отця і в кінці Він заради нас пішов добровільно на смерть. Хіба може бути щось більше за самопожертву за ближнього? Ні. Ісус сьогодні дає порівняння, як люди вірили перед Ним і як вони вірять, бачачи Ісуса і чуда Його. Я приймаю рішення не вимагати сьогодні доказу, що Бог існує. Я знаю, що Ти є, Боже. Ти применшив себе до людини, Ісуса Христа, щоб я жив в Царстві Небесному, а не в гріху. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай цей приклад, приклад чуд, знаків, знамень, які Ісус діяв, буде нам прикладом не шукати наступних, але бачити ті, які відбуваються кожен день. Бачити ті чуда, ті зцілення, які є довкола. Не вимагати, можна просити так, але не вимагати, як фарисеї, але приглядатися, бо Ісус робить і зараз. Амінь.